Слава Ісусу Христу, слава Україні! Хочу показати кавунчик, Західна Україна, Тернопільщина. Вже у нас цвіте. Ну і вже є перший зав'язок. Полосата ягідка. От так у нас. Проходимо зараз міждорядку мотоблоком. Останній <clears throat> обробіток. Зараз одна людина ходить, у нас відкидає батоги, тому що кавун вже, як бачите, розрісся сильно. Відкидає батоги, а другий мотоблоком проходить міждорядку, бо гербіцидної тут ніякої не було, звичайно, тільки під пленкою. Ну і відповідно у нас капля лежить під пленку одразу. Хочу ще вам показати підживлення, як у нас відбувається. Тут ще трошки буде перероблятися, бо води в нас небагато. Вийшло, що скважина видає, будемо ще одну скважину підключати. Колись стояло, закачка міндобрива у нас відбувалася через цю бочку. Тут прикривався оцей кран. Ну, принцип цього Вентурі, якщо не помиляюсь, правильно називається. Цей кран прикривався, відкривалося цих два крани, йшло через бочку. Оця трубка у нас достає до дна бочки. Сюди засипали міндобриво, трубка сюди, вода йшла, вимішувала там все всередині, це і верталося і поверталося сюди в систему. Рівномірність, ну, це італійська, по принципу італійського цього інжектора. Італійці так, є фірма, яка виготовляє ці інжектори, по-моєму, там щось коштує 300-400 євро, коштував, не знаю скільки зараз. Рівномірність подачі міндобрива ніяка. Тому було прийнято рішення, думали, думали, ми кумекали, як зробити. Ну, поставили кубик, засипали в нього міндобриво, міндобриво розвели. І поставили ми таку штуку, як гідрофора. Гідрофору ми взяли, поставили ще тройничок. Цей тройник йде на цим шлангом, заходить в бочку. В бочці я там в кінці шланг запаяний, зроблено декілька маленьких отворів для того, щоб відбувалося бурління змішування. Коли зараз засипали міндобриво, зараз воно пробурлить, змішає. Тоді ми закриваємо цей кран майже до кінця, чуть-чуть залишаємо для того, щоб було завжди підмішування і не було застою міндобрива. Тоді відкриваємо цей, який вже йде в подачу, в рукав міндобриво. Рівномірність подачі у нас ідеально тепер збалансована, ані що полетіло міндобриво по лейфлету, а ти не знаєш, скільки там пішло, як пішло. Ну, не подобалася мені та система, і плюс до того самий більший мінус.
Принцип цього, щоб прокачувало через оцю бочку, ти мусив тут прикривати батерфляй і пускати оцими шлангами. Уявіть собі, ми з сотки переходимо на внутрішній там 25-ка, по-моєму, так? І це от ми прикриваємо майже до нет, бо шланг у нас один був оцей прозорий, і по ньому було видно, ми заливали ще гумат в бочку, і по цьому шлангу бачив, коли чорна рідина йшла. Ну, воно 5 хвилин і шлангу вже було біло. Міндобриво та салітра полетіла, десь в рукаві розчиняється. Плюс до того батерфляй цей прикритий. Коли ти підживляєш, втрачаєш великий потік води, бо тому що ти прикриваєш, щоб пішло циркуляція через ту бочку. А тепер батерфляй відкритий на повністю, міндобриво розведене в бочці, міндобриво ми викачуємо 400 або 600 літрів, 400 залишаємо, бо тому що коли повністю бочку викачувати, заливати ну, від нуля 1000 літрів і засипати міндобриво, ви знаєте, що при розведенні салітри вступає реакція і розчин робиться дуже холодний і розчинення, відповідно, дуже слабеньке. Тому ми викачуємо 400, там, 400 або 600 літрів, бо ми на один контур качаємо 200 літрів води. У нас один контур десь 25 сотих, ми відкриваємо одне підживлення. То виходить, ми 200 літрів викачуємо на один контур, і ми 2-3 контура прокачуємо міндобривом, тоді зачиняємо і знову засипаємо міндобриво, доливаємо воду. 400 літрів води є ще, яка нагріта, тепла, і в нас розчинення відбувається нормально. Ну, а тут у нас, вон, бачите, кавунчик, а там далі ми зараз цибулю підживляємо. То ми зараз цибулю, бо кавунчик не так треба, бо він під пленкою, вологи мале випаровування. Цибулька у нас там три види: спеніш, золотиста, звичайна, і біла салатна, і фіолетова салатна. Потім по цибульці ще покажу. А так, будемо їсти свій місцевий кавунчик. Всім бажаю всіх благ, гарних урожаїв, всього найкращого.